В яких випадках працівники поліції мають право проводити обшук або огляд? Які права при цьому є у особи, щодо якої проводиться обшук або огляд? Чи потрібно носити з собою документи? Чи маєте ви право фіксувати дії поліцейського на відео або фото? Отже, в яких випадках поліція має право здійснити поверхневу перевірку особи або її речей, огляд або обшук? Всі ці дії є різними і регламентуються різними нормами законодавства. Так, поверхнева перевірка здійснюється відповідно до закону про національну поліцію. Це є превентивний захід, який застосовується до особи, яка не є правопорушником або учасником чи затриманим у адміністративній справі про адміністративне правопорушення або у справі про кримінальне правопорушення, але щодо якої у працівників поліції достатньо підстав вважати, що вона може мати при собі якийсь засіб, який має заборонений для обігу або має обмежений обіг, і становити загрозу для оточуючих або для себе. Поверхнева перевірка полягає у візуальному огляді особи, проведені по поверхні одягу рукою або спеціальним приладом, і здійснюється, як правило, особами однієї статі, у виключних випадках особою іншої статі, але із застосуванням спеціального приладу. У будь-якому випадку вам мають повідомити і пояснити мотиви, за якими поліцейський хоче здійснити поверхневу перевірку. Поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю особи або інших осіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення або знаходиться в тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, для запобігання якого проводиться поверхнева перевірка. Поверхнева перевірка транспортного засобу або речі так само здійснюється за допомогою візуального огляду, при цьому ви самостійно відкриваєте багажник, демонструєте речі. Якщо особа відмовляється від поверхневої перевірки, то оглянути її та її речі можливо лише у процедурі адміністративного огляду або обшуку, про що ми поговоримо далі. При здійсненні поверхневої перевірки не залучаються поняті та не складається протокол. Особистий огляд – це процедура, яка здійснюється у відповідності до Кодексу України про адміністративні правопорушення. І вона здійснюється щодо особи, яку затримано за вчинення адміністративного правопорушення, або щодо якої є відомості про те, що вона вчинила адміністративне правопорушення. В такому випадку вже складається протокол або робиться запис у протоколі про адміністративне правопорушення, а при здійсненні огляду мають бути присутні поняті.
Особистий огляд можуть здійснювати не тільки співробітники Національної поліції, а й представники інших органів влади відповідно до покладених на них повноважень, наприклад, представники митних органів, органів рибоохорони, охорони тваринного світу тощо. Підставами для проведення особистого огляду і огляду речей особи можуть бути: особа вчинила або вчиняє адміністративне правопорушення, особа має характерні ознаки правопорушення на тілі або одязі. Третя особа вказала, що конкретна людина вчинила правопорушення. Наявне орієнтування на людину, яка вчинила правопорушення. Обшук – це слідча дія, яка відбувається у суворій відповідності до Кримінального процесуального кодексу України. Обшук полягає у примусовому обстеженні житла або іншого приміщення, що належить особі, яка підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, з метою виявлення знарядь вчинення кримінального правопорушення, речей, здобутих незаконним шляхом, або виявлення самої особи, яка підозрюється у вчиненні злочину. Ухвалу про проведення обшуку виносить слідчий суддя, до якого відповідно звертається особа, що здійснює кримінальне провадження, відповідно до підсудності органу досудового слідства. Ця ухвала має бути пред'явлена особі перед проведенням обшуку і вручена її копія. При проведенні обшуку обов'язково повинні бути присутні не менше ніж двоє понятих, причому понятими не може бути потерпілий, родичі підозрюваного, працівники Національної поліції. Також ведеться фіксація обшуку за допомогою технічних засобів. Під час проведення обшуку особі не може бути відмовлено у присутності адвоката. А також зауважте, що заборонено проведення обшуку у нічний час з двадцять другої до шостої години ранку за винятком виключних випадків. Взагалі обшук може бути проведений таким чином, щоб завдавати найменше шкоди особам, які проживають у цьому приміщенні. За результатами обшуку складається протокол, з яким має бути ознайомлена особа, щодо якої здійснено обшук. Вона може свої зауваження подати до протоколу, копія вручається особі. Зауважте, що в будь-якому випадку при спілкуванні з поліцією ви маєте право фіксувати всі дії поліцейського за допомогою засобів відео та фотофіксації, які можуть потім бути використані вами, наприклад, у випадку здійснення працівниками поліції певних порушень. Скаргу можна подати як до безпосереднього керівника, так і до керівника Національної поліції. А також хочеться нагадати, що на сьогоднішній день все ще діють вимоги, які були встановлені під час карантину щодо того, що особа не може перебувати на вулиці без документів, які посвідчують її особу. Пам'ятайте, що в будь-якому випадку ви маєте право звернутися за правовою допомогою Також можете звертатись на гарячу лінію Національної поліції, номер якої буде в описі під цим відео, або телефонувати до поліції на номер сто два і викликати інший екіпаж.